Життя – це пригода, а новий рік – чудовий початок цієї подорожі.
Багато невимовно приємних сюрпризів і вражень.
Летіть в новий рік на крилах оптимізму та радості, забуваючи про тяжкості.
Кожен новий рік – це можливість перетворити мрії у реальність та творити історію.
Хай кожна таюча сніжинка у новому році приносить вам щастя та благополуччя.
Летючи на крилах надії, досягайте вершин у своїх прагненнях в новому році.
Зірками у новому році, і нехай кожна з них веде вас до світлих моментів.
Четвертий рік буде радістю звучання в кожному акорді вашого життя.
Хай кожен момент 2024 року буде як зірка на небесах, особливий та яскравий.
Бажаю вам гір мудрості, океани щастя і небесної гармонії у 2024 році.
Нехай ваші мрії крутяться до вас, а ви досягаєте висот, які тільки прагнете.
У новому році відкрийте нові горизонти, які ведуть до неймовірних досягнень. Вам українське сердечко.
Свого щастя та нехай 2024 служить вам у поміч у цьому ділі.
Будьте авторами свого щасливого року, де кожна сторінка написана усмішкою серця.
Будьте як снігова куля, обгорніть світ своєю теплою та добротою.
Бажаю вам у новому році стати героєм своєї власної неймовірної історії.
Сюрприз, побажання. Бажаю вам, щоб кожного ранку 2024 року і далі вас зустрічало тепло сонця та усмішка долі у вільній незалежній Україні. Студентам хороших оцінок і велика подяка тим людям, які нас захищають.
Так, що ж це в мене буде в 24-му році? Так. У 2024 році дозвольте собі бути архітектором свого власного життя та мрій.
Дякую. Та дякую. Буду старатися.
Нехай 2024 рік буде сторінкою в книзі вашого життя, написаною радістю і сміхом.
Красою, як найкрасивіший сад. Дякую. А то ви такі сьогодні запланували, так?
Так, у мене що? Кожен новий рік – це шанс зробити кроки для свого щастя та самореалізації.
Бажаю вам у новому році відкрити двері до неймовірних можливостей та успіхів. Дякую.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Радість нині у кожній родині. Ми святкуємо Різдво в Україні. Тож у Києві, Луцьку, Полтаві, у Донецьку, Одесі, Сваляві, у Франківську, Харкові, Львові. Всіх зі святом, будьте здорові, Христос ся рождає.
Славімо!
Віншую вас, добрі люди, і вашу родину, нехай радість засяє у вашу хатину, нехай прикрість терпіння вас всіх оминає, радуйтесь, веселіться, Христос ся рождає.
Славімо!
Вінчую вам щастям, здоров'ям, усі свята в добрі відсвяткувати, других дочекати. І так рік від року, від століття до століття бажаємо вам. Хай добро між вами буде, хай Ісус вас не забуде, хай вам світить Вифлеємська зірка золота на многії і благії літа. Христос ся рождає, славімо!